Продовжуємо боротьбу розуму з добром. Темою минулого заняття у нас була транспортна задача, і ми її продовжимо. Як я вже вам сказав, в оцій матриці може стояти не ціна перевезення одиниці продукції, а, а, до, а відстань. А відстань. У вас в задачнику буде отака схема, приблизно якась така, і вам треба буде прорахувати відстань від кожного склада до кожного споживача. Зрозуміли, да? Хочу також сказати, що має місце використання транспортної задачі для задачі розкладу. Для задачі розкладу. Я наведу приклад задачі розкладу такий. Є у нас декілька типів роботи. Декілька типів роботи. От скільки типів роботи. І є у нас декілька працівників, кожен з яких може виконувати роботу за різний час. Може виконувати роботу за різний час. Я зараз придумаю, за який час він може виконувати кожну роботу. Придумаю, можете не сумніватися. Так. От за такий час кожен робітник може виконувати кожну роботу. Готово. Виникає питання, кого з цих працівників нам треба куди поставити? На яку роботу? Щоб загальний час на виконання роботи був мінімальний. В цьому випадку ми з вами повинні знову ж таки утворити матрицю розкладу. Ось вона у нас матриця розкладу. Ця матриця розкладу буде містити план, кого куди поставити. Далі ми з вами бачимо дивну річ. Робіт у нас всього п'ять, а робітників дев'ять. Ситуація як при капіталізмі, правда?
Роботи мало, а працівників багато. Якого ж куди поставити? І ми повинні знову ж таки скористатися тим же прийомом. Тобто перемножити всі оці годи час на виконання, перемножити з планом на виконання. Поки що там буде стояти нуль, але цей час повинен прагнути до мінімуму. Знову таки знаходимо по горизонталі і по вертикалі суми. Але з цими сумами є одна хитрість. Раз у нас один працівник попадає на одну роботу, один працівник попадає на одну роботу, це означає, що у нас наші ікси повинні бути бінарними, тобто приймати значення нуль або один, або двійковими, іще пишуть, або двійковими. Чому? Якщо буде нуль, отут, значить працівник один на роботу один не призначений. Якщо тут один, значить він призначений на роботу два. Зрозуміло, да? І раз кожен працівник може бути призначений на якусь роботу, то сума по вертикалі повинна строго дорівнювати одиниці. От зараз, а воно мені пронумерувало. Строго дорівнювати одиниці. Повинна строго дорівнювати одиниці. А раз у нас не всі працівники можуть попасти на роботу, то тут повинно бути менше або дорівнювати одиниці.
Воно в мене перенумеровувати не буде. Зрозуміло, да? І всі ікси у нас тепер бінарні. Запускаємо рішення цієї задачі. Знову дані, розв'язувач. Видаляємо старі рішення, запускаємо нові. Де наш функціонал? Ось він. Він повинен прагнути до мінімуму. Правильно. Де у нас матриця? Ось вона. І тепер додаємо обмеження. Перше обмеження. Всі наші ікси двійкові. І тут є окремий пункт двійкові, бачите? Додати. Тепер всі суми по вертикалі повинні строго дорівнювати одиниці. Додати. Всі суми по горизонталі повинні менше або дорівнювати одиниці. І у нас сформульована задача, яка дозволить нам тепер знайти оптимальне рішення. Оптимальне рішення знайдено. Всі люди на роботу призначені. Перший працівник на першу роботу, другий на третю, третій на п'яту, п'ятий на четверту, а всі оці взагалі на роботу не попали. <laughs> Як бачите, перших четверо попало. Ну, це так вийшло випадково. Отже, задача розкладу вирішена. Задача розкладу вирішена. Ідемо далі. Коли задача розкладу вирішена, я хочу вам показати приклад вирішення транспортної задачі як задачі розкладу для випадку. Це було запрограмовано моїм дипломником, це його дипломна робота. І як ви бачите, всі дипломні роботи у мене практичні. Вони дають великий виграш в роботі. А саме, в чому практичність? Він працював тоді на фірмі, яка займалася обслуговуванням програми «Звіт». Програма «Звіт» – це була програма, створена Міністерством фінансів для того, щоб всі, хто платить податки, фірми, підприємства і так далі, подавали цю інформацію в електронному вигляді через інтернет. Відповідно, звіт був у всіх. І, відповідно, не всі могли з ним нормально працювати. Тому що звіт зроблений був достатньо криво. Достатньо криво був зроблений звіт. В зв'язку з чим Були проблеми. І ця фірма розповсюджувала цю програму, вона була авторизованим дилером цієї програми. І, відповідно, постійно по всьому місту моталися програмісти цієї фірми від клієнта до клієнта. Для того, щоб вирішити цю проблему, вони розбили все місто на окремі регіони. На окремі регіони. Ці окремі регіони вони визначили за допомогою е, схеми маршрутних таксі, ну, маршруток, які у нас ганяють. В деяких, в межах деякого регіону можна проїхати однією маршруткою, а в межах, а з регіону в регіон інколи треба маршрутки міняти. В зв'язку з чим і була розбита на оці регіони. І тепер, коли має місце, настає ранок, є якась кількість замовлень, да? Якась кількість замовлень на приїзд якоїсь кількості програмістів. Ця задача вирішується таким методом розкладу, причому в цьому випадку у нас дефіцитом буде не кількість програмістів, точніше, дефіцитом буде кількість програмістів. Програмістів менше, ніж замовлень. І вони зразу їдуть до найближчих клієнтів. Потім, коли вони виконали роботу, вони повідомляють, в якому регіоні вони знаходяться нашого міста. І задача повторно перерішується, щоб, його, щоб транспортні витрати для наступного переїзду були мінімальними. І перерішення, це, до речі, частина таблиці, ця таблиця значно більша. От. Таким чином, фірми, а, до речі, програмісти, які їздили маршрутками, фірма їм оплачувала всі ці проїзди. Таким чином, фірма зекономила і досить непогано на транспортних витратах. Тобто ця задача була запроваджена в діяльність фірми. Зараз у цього чоловіка вже своя фірма, і він успішно працює. Тепер іще одну річ хочу вам розказати, а саме задачу комівояжера. Задача комівояжера, на відміну від звичайної транспортної задачі, відрізняється наступним.
Задача комівояжора в усіх випадках – це необхідність проїхати всі точки маршруту одним транспортним засобом. Одним транспортним засобом. Проїхати всі точки маршруту. Отут показана схема приблизно. Виїжджаючи, скажімо, з точки А, треба все об'їхати і вернутися в А. Таким чином, щоб відстань була мінімальною. Тут показана таблиця і так далі. Ви вивчали простеньку формулу, яка дозволяє вирішити цю задачу. Я можу зразу сказати, що ця формула була не найкращою. І я поясню чому. Насправді задача комівояжора, як і вся транспортна задача, не має гарантованого найкращого рішення. А задача комівояжора особливо. Транспортна задача іще більш-менш дає нормальний результат. А от задача комівояжора практично ніколи не дає найкращого гарантованого результату. Існує декілька методів, які дозволяють вирішити задачу комівояжора. І ці методи я вам не розказую, ви не повинні їх учити, тому що існує, існують готові програмні комплекси, які вирішують задачу комівояжора. І вони зовсім непрості. Отже, необхідність одним транспортним засобом об'їхати всі точки – це достатньо цікава річ. Тут я вам показую приклад того, як була вирішена задача комівояжора для Широківського управління газового господарства. В цьому управлінні були клієнти, які замовляли поставку їм балонів зі скрапленим газом для того, щоб їх підключати, ці балони, до газових печей. Отут на схемі показано оптимальний маршрут, який вирахував мій дипломник. Це була його дипломна робота. Він показав усі відстані і всі точки. Це уже оптимальний маршрут, але спочатку він, звичайно, скористався повною матрицею відстаней усіх точок до усіх. Розумієте? І саме оця схема, за його розрахунками, є мінімальною. В результаті можу сказати, що та схема, за якою їздила раніше машина і розвозила клієнтам, була десь кілометрів на сорок більше.
А він показав меншу. сорок кілометрів для вантажної машини – це серйозно. Тому що вантажна машина, яка розвозить балони, вона витрачає не менше двадцяти літрів на сто кілометрів. Розумієте? І економія сорока кілометрів – це, виходить, двадцять на нуль чотири, вісім літрів, а то й більше економії. А з зарахуванням іще зупинок і тому подібних речей. Тобто, ви повинні собі усвідомити, що на відміну від звичайної транспортної задачі, де все везеться багатьма машинами, задача комівояжора – це одна машина повинна об'їхати всіх. І ця задача вирішується достатньо складним алгоритмом. В інтернеті є опис цього алгоритму, є готові програмні комплекси, які можна застосувати. Але загалом ви повинні запам'ятати, що транспортна задача – це один із методів зекономити гроші. І на цьому поки що все.